Отже, Ніколь, ти готова?
Да.
Отже, в тебе сьогодні квест. Ти вибираєш 10 подарунків для всіх. Якщо встигаєш за певний проміжок часу, який я тобі сказав, то отримаєш морозиво. Домовились?
Угу.
На старт, увага, поїхали. Спочатку ти витягуєш із червоного пакунка, так, кому ти даруєш перший подарунок.
Це ні, це ні, це так.
Доставай. Розгортай. Вкидай кіндер у корзинку. Так, що там написано? Покажи, переверни, будь ласка. Перший подарунок ти вибираєш бабусі Ніні. Готова? Мені даєш. Це вкидаєш сюди. Хай лежить. Що ти хотіла б купити бабусі Ніні? Поїхали будь-куди. Який смаколик, давай. Що ти хочеш, скажи мені.
Для мене.
Бабусі Ніні, пам'ятаєш? Не собі.
Я хочу
То потім собі вибереш. Ходімо. Що ти хотіла б купити, якийсь смаколик бабусі Ніні? Давай трошки швидше.
Чого?
Скажи, що б ти хотіла? Я скажу, де знаходиться.
Апельсин.
Апельсин?
Так.
Апельсин. Прямо поїхали. Їжджай прямо. Так, шукай апельсини.
Апельсин. Там.
Де в нас апельсини? Далі, далі, далі. Аж там апельсини. Аж там. Так, вибирай, який хочеш апельсин. Ось апельсини, ось. Ось тут апельсини. Бачиш?
Да.
Давай швидше, в тебе час іде. Оце апельсини, вибираєш будь-який. Можеш навіть без пакета, можеш з пакетом, як тобі завгодно. А чому ти обрала для бабусі Ніни апельсин?
Мені так хочеться.
Голосніше говори.
Мені хочеться.
Так захотілося? Добре. Твої подарунки вибираєш які завгодно.
Пап.
Потрібна допомога?
Два.
Потримай телефончик. Ось так, тримай. Нічого не роби з ним. Так. Ми вибрали перший подаруночок.
Мене все небо.
Так. Давай швидше, час іде. Тебе вже 2 хвилини, а тільки перший подаруночок. Обирай, який хоче апельсин. Вибирай, який хоче апельсин, бігом. 2, 3. Так багато?
Папа, хочеться.
Давай, 1, 2, 3, да? Все. Те, що упало додолу, підніми, будь ласка, поклади на місце. Це ж нам? Тримай. Дивись, в тебе має все поміститися візочок. Так, витягуй наступний подарунок, бігом. Наступний кіндер. Давай тільки швидше, доставай, доставай, Ніколь. Один, один.
Що показуй мені? Ой, ти обереш подарунок для себе.
Да.
Який ти хочеш? Кидай кіндер в корзинку.
Я хочу морозиво.
Будь ласка, їдь, дивись. То якщо встигнеш все, морозиво купимо. Інше щось бігом. Може, кавуна хочеш? Ти сьогодні в такому платі з кавуном.
Ну, давай на мені два смаколика.
Так, два, два. Спочатку це, а потім, якщо все встигаєш, ще один. Донь, дивись, там кавуни були такі червоні порізані, дуже смачні. Поїхали туди, пішком. Давай, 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 доганяй.
Як у мене на платі.
Або великий цілий кавун, що ти хочеш? Половинку чи великий цілий?
Половинку,
Половинка ось тут. Підходь, бігом, бігом, бігом.
як у мене.
Вибирай, який завгодно. Який ти хочеш. Піднімеш сама? Так, обережно клади. Ось сюди кладемо. Ось сюди. Молодець. Вибирай наступний подарунок, бігом. Так. Кіндер кидай сюди, а мені показуй, що у тебе. Татові Стасові подарунок. Давай мені.
На.
Давай, що ти мені купиш? Що ти мені подаруєш?
Тільки ти зі мною поділишся.
Я поділюсь обов'язково з усім. Усім з тобою ділюсь завжди. Малину хочеш?
Мені два смаколика.
Клубнику? То потім тобі куплю, не хвилюйся. Що ти мені подаруєш?
Тобі два смаколика теж.
<laughs>
Голубику взять?
Клубнику мені? Клас, я обожнюю клубнику. Почекай, почекай. То вже давай так, то вже буде інший смаколик, якщо комусь попадеться. Витягуй наступний, будь ласка. Від'їжджай сюди, витягуй наступний смаколик.
Хочешь вот это?
Давай.
Ну, давай попробуем, но я сомневаюсь, что
Так, читаємо, що там написано. Мамі Альонці. Вона її дуже, дуже любить. Бери, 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 бери.
Тільки вона хай.
Запаковано, да?
На.
Круто. Так, витягуй наступний подарунок, швиденько. Ти встигаєш. Ти все встигаєш. Тебе лише 5 хвилин.
Ожина.
Так, показуй мені. Бігом, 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 бігом. Так, дідусю Дімі, що ти купиш дідусю Дімі? Бігом. Давай, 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 швиденько, вибирай, що ти хочеш. Ось цей виноград, треба щось дідусю Дімі таке, щоб воно не зіпсувалося. Тому що він далеко і до нього довго їхати. Давай подумаємо, що ми йому купимо. Може, якийсь чай, дивись. А ну, якийсь смаколик давай йому купимо. Що ти скажеш? Вибирай, що хочеш, дідусю. Може, якесь спагетті, може ще щось, не знаю. Спагетті дідусю Дімі, правильно? Чудовий вибір. Так, <laughs> наступний смаколик, бігом.
Встигаю.
Та в тебе все часу дуже багато. Ти дуже швидко все скупилась на одному місці. Так, читаємо. Андрію, твоєму другові, да?
Я.
Вчителю фізкультури, да?
Угу.
Так, який ти з тобою робить всякі гімнастичні вправи. Що ти йому купиш смачного? Ану подумай. Так. Можеш далі їхати? Скажи, що я підкажу, де воно знаходиться.
Горіхи.
Горіхи? Давай горіхи шукати десь аж там. Поїхали аж туди, швиденько. Тут? Десь тут горіхи. Давай їдь сюди, бігом. Давай, швиденько, в тебе закінчується час. Давай, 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 давай. Де ж тут горіхи нам підказують, да? Де горіхи? Де горіхи? Бігом.
Поверни голову.
Направо! Горішки тут.
Угу.
Так, які Андрій любить горішки? Бігом вибирай. Ото ті, то самі добрі горішки ти вибрала. Все, швиденько, наступний подаруночок, бігом. Давай, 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 давай.
Я хочу там.
Кому, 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 кому? Дивись на мене, доця, дивись на мене, показуй мені. Так, добре, я обійду тебе. Так, ану, ану. Хто там у нас залишився? Я думаю, це Марія буде. Ні, це подарунок для будь-якої твоєї подруги з садочка, кому ти захочеш. Кому ти хочеш подаруночок?
Це щось мені.
Саша Смик, це твоя подружка, да? Добре, давай. Ми запам'ятали. Саша Смик буде дивитися це відео і скаже: о, мій подаруночок. Що ти їй подаруєш? Якусь шоколадку, може?
Сама буду що.
А ну, що ти хочеш? Говори голосно, що ти хочеш?
Ну, я хочу туди.
Що? Я не чую.
Туди.
То йди туди. Обходь дядю і вперед.
Все, з тебе давай.
Що ти подаруєш Саші Смик? Дуже цікаво. Обминай, обминай, обминай. Вперед. До смаколиків поїхали, так? Да? Поїхали прямо до смаколиків, туди далі. Ото Саші Смик? Круто. Давай тільки так поставимо. Його треба, мабуть, буде ще зважити пізніше. Ми потім зважимо, так? Да?
Угу.
Так, але немає кришки там, да? Ну нічого страшного, витягуй наступний подаруночок, бігом. Так. Сестра Домініка. Що ти їй купиш?
Смоктушку.
Пішли зі мною, я покажу де.
Да.
Смоктушка, де смоктушка? А, я знаю де, за мною, за мною, за мною, бігом, доганяй мене. Давай, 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 Дося, давай, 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 давай. Смоктушка далі, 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 прямо, прямо, прямо. Давай, час іде, час іде, доцю. Не встигаєш. Чи встигаєш?
Не знаю.
Так, прямо, прямо і повертай наліво. Там смоктушки, наліво, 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 ось тут ліво. Давай, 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 давай. Смоктушки для сестрички Домініки, ти умничка. Вау, <laughs> це така. Дивись, щоб ти не випала тебе. Так, стоп, раніше смоктушки були тут, а де ж вони поділися? Цікаво. А можливо, наступний ряд. Ходімо на наступний ряд.
Ось вони, дось, я знайшов їх. Вибирай, яку ти захочеш. Будь ласка, швиденько, швиденько, вибирай будь-яку смоктушку.
Це ні, це не
Яку завгодно. От ту саму добру. А ну стоп, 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 то не та, дось, то якась каша. Це не та. Їй пюре фруктове, отаке можна їй взяти. Або ось таке.
це.
Покажи, що ти взяла, покажи татові. Ось таку взяла, да? Дві штучки навіть. Добре, є ще там подарунки? Я не пам'ятаю. А ну, давай подивимось. Це скотч. Так, то не подаруночок. Є ще кіндери там? Доставай торбинку, ну, доставай, доставай. Є, да, доставай, молодець.
Читання.
А ну, давай. Останній?
Угу.
Дай я подивлюсь. Так, ні, не останній, там ще буде один. Там ще є один. Так, що тут? Давай подивимось. Бабуся Таня! Скоро прийде до нас бабуся Таня. Що ти їй подаруєш? Скажи, який подарунок, я скажу, де знаходиться. Бігом.
Банан.
Банани? Поїхали до бананів, бігом. Прямо банани, сюди. Вперед. Давай, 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 давай. Це останній подарунок?
Ні.
А що, ще є якийсь?
Ні.
У тебе 15 хвилин є, досі.
В мене два подарунка.
Давай швидше, швидше.
В мене два подарунка.
Прямо, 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 прямо до фруктів. Давай. Поспіши. Поспішай, прямо, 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 прямо. Давай, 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 давай. Розминайся. Наліво, наліво. Ти бачиш перед собою банани? Давай, десь далі прямо банани. Давай, давай, давай. Ось вони. Хапай. Бери, бігом, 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 бери. Які ти хочеш. От оті, нормально, клади. Клади так, щоб ми тут нічого не зіпсували. Це все, це останній? Чи ще там щось є? Є ще один, бігом.
Останній.
Останній. Так, ти встигаєш. Бігом, бігом, бігом.
Мені ще два
Все нормально, а потім ми все зважимо.
Мені два смаколика.
Давай, давай, це кому? А Марії був подарунок? Мабуть, це Марії. Вона до тебе сьогодні в гості має прийти Марійка, да? Марія, точно Марія. Що ти візьмеш, який смаколик Марії? Бігом, вибирай. Може, що вона робить? Персик, виноград, що вона хоче? Як ти думаєш? Виноград? Чудовий вибір, чудовий. Давай візьмемо пакетик і потім я тобі покладу саму кращу грону. Давай?
Угу.
Візьми отам ззаді пакетик в тебе зелений, швиденько. Тримаємо. Тримай. Отак ось знімай. Тримай.
Відео йде у нас.
Допоможи.
Ти не можеш саменька, то я допоможу. Вибирай поки що виноградик, який тобі подобається.
Це і оцей. Вибрала.
Так, ми встигаємо? Ще немає 15 хвилин, як думаєш?
Ну, думаю, ні.
Так, вибрала. Я тут не можу справитись з пакетиком. Страшний пакетик. Так, справився, здається. Так, все, кидаємо пакетик.
Два.
Ого, як багато винограду.
Два.
Два. Так, тетя Марійка, ти бачиш, як Ніка тебе любить? Два виноградика тобі, да? Це щоб ти з нею поділилася, правильно? Так, отже, Ніколь, встаємо, показуємо, скільки ти всього накупила. Іди сюди. Ти встигаєш, ти встигла. У нас 13 хвилин 30 секунд. Молодець. Де каса? Бігом. Бігом на касу, на касу, на касу, на касу, на касу. Давай, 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 давай. Швидше, швидше. Ніка, сюди, Ніка, сюди, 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 сюди. А, знаєш що ще? Давай до каси, до каси. Так, Ніка захотіла ще один смаколик мамі. Додатковий бонусом, да?
Мама.
Так, добре, обирай мамі один смаколик і на касу. Що ж ти хочеш, навіть не знаю.
Десь, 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 ні.
Я вже знаю, круасанчик. Так. Все, мама буде дуже-дуже рада. Вибирай касу, ось ця вільна. Давай вперед, сюди. Заходь. Ні-ні-ні. Давай сюди, до тьоті, давай, вперед, вперед, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Заїжджай, заїжджай, заїжджай. Да, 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 да. Все, ти велика умничка. Так, доставай свої всі речі помаленьку. Банани, правильно. Молодець. Обережно, обережно ожинку тільки. Давай це я поставлю. Ожинку мені сюди, це саме останнє. Так. Макарошки клади сюди, дідусеві. Так, виноград чудово. Клади.
У вас гарного дня, вітаємо новий.
Молодець. Добрий день. Зараз, секундочку, у нас викладається товар тут. Ти така самостійна, молодець. Обережно, обережно, поличку не подави, доць. Не поспішай. Давай сюди її. Обережно. Так. І ще щось залишилося?
Рожевий.
Рожевий, так. Все, це все, так?
Ні.
Молодець.
І йдемо по морозиву, правильно?
Так.
Все, дивись на мене. Ти справилась. Ти рада? Клас. Ти молодець.